Беремо чотири-п'ять середнього розміру картоплі, очищаємо і нарізаємо на приблизно однакового розміру шматочки. Перекладаємо нарізані шматочки. Кладемо зубчик часнику, солимо, наливаємо води та ставимо на вогонь готуватися. У глибокий салатник або будь-яку іншу зручну ємність викладаємо м'ясний фарш. В фарш розбиваємо два курячих яйця, трохи солимо, перчимо, додаємо трохи солодкої червоної меленої паприки, сушеного меленого часнику, сушеного чебрецю. Всі інгредієнти разом з фаршем ретельно перемішуємо столовою ложкою. Одну середню цибулину очищаємо і нарізаємо дрібними кубиками. Перекладаємо нарізану цибулю до фаршу і ще раз добре перемішуємо ложкою. Приблизно за цей час картопля зварилася. Знімаємо картоплю з вогню, виймаємо картопляні шматочки і перекладаємо в окремий глибокий салатник. Картоплю розминаємо, додаючи трохи води, в якій варилася картопля, утворюючи картопляне однорідне пюре без грудочок. В окрему глибоку та досить велику ємність перекладаємо отримане картопляне пюре та фарш зі спеціями, яйцями та цибулею. Невеликий шматок твердого сиру, будь-якого на ваш смак, тільки за умови того, що він добре плавиться, натираємо на великі терці і відправляємо в ємність до пюре і фаршу. Усе ще раз ретельно перемішуємо та відкладаємо в осторонь. Відпочивати хвилин п'ять-сім. У цей час ми займемося овочами. Ще одну цибулину середнього розміру нарізаємо на дрібні шматочки. Розігріваємо олію на середньому вогні і викладаємо на пательню з нагрітою рослинною олією нарізану цибулю. Вогонь робимо трохи менше середнього та починаємо обсмажувати. В цей час беремо одну середнього розміру моркву, очищаємо її та натираємо на великі терці. Натерту морквину також відправляємо до цибулі на пательню смажитись. Перемішуємо все лопаткою та залишаємо так на декілька хвилин. Розрізаємо перець на половинки, очищаємо від насіння та перегородок, нарізаємо дрібними шматочками та відправляємо до овочів на пательню. Перемішуємо з перцем і морквою і залишаємо обсмажуватись. Наступними овочами у нашому рецепті будуть свіжі стиглі помідори. Беремо три середнього розміру помідора, розрізаємо їх на половинки і натираємо на великі терці до шкурки, отримуючи таким чином свіже томатне пюре. Отримане томатне пюре перекладаємо до овочів на пательню. Все ще раз добре перемішуємо лопаткою, трохи солимо, перчимо і залишаємо тушкуватися ще хвилин п'ять-сім, накривши пательню кришкою.
Я люблю використовувати скляну форму. У ній мені зручніше спостерігати за приготуванням страви. Та й при подачі до столу приготована страва виглядає, на мій погляд, якось ошатно і дуже апетитно. На дно форми виливаємо приблизно половину овочів з томатним пюре. Рівномірно розподіляємо поверхню лопаткою. Ось тепер настала черга і до нашого фаршу, який ми залишили трохи відпочити. З фаршу ми формуємо круглі кульки за своєю формою, що нагадують фрикадельки. Укладаємо отримані фрикадельки на дно форми, зверху на овочі в томатному пюре. У мене вийшло чотири ряди фрикадельок та по три фрикадельки в кожному ряді. Решту половини овочів у томатному пюре рівномірно розподіляємо зверху фрикадельок, повністю закриваючи їх. Невеликий шматок твердого сиру натираємо на великій терці та посипаємо поверхню овочевого шару фрикадельок. Відправляємо фрикадельки з овочами та сиром у духовку запікатись. Після запікання сир розплавився, утворивши рівномірну рум'яну хрустку скоринку. Наша страва готова. Можна виймати форму з духовки і подавати до столу. Подивіться, яка апетитна краса у нас вийшла. А аромат просто неймовірний. А що скажете ви? Як вам такий рецепт фрикадельок? Будете готувати? Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Та обов'язково підписуйтесь, якщо ще не зі мною. Па-па!